Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Бравл Старс та покажу і розкажу все про нового боса Spirit Френка. Саме тому постав лайк, підпишися на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ну, оцей дух Френк, він у нас з колаборації Stranger Things, тобто дуже дивні дива. Це ось такий новий бос. У нас вже було дофіга босів, і це вже новий, і я цьому радий, що у нас продовжують бути боси. Ось так він виглядає. У нас є 5 режимів, які було до цього: нормальний, важкий, експерт, мастер і божевільний. Ось так воно виглядає. За кожен режим ти отримуєш вафельки. Починаємо з ось такого місця, тобто нам показують, які ми маємо покращення. Але культа я не міг грати, тому я взяв Шеллі. Ось так ми запускаємося, бачите, нам показують цього Френка, потім Бравл Старс з червоним, і ми можемо вибрати покращення, як і в рогалику. Вибираємо покращення, вибрав щит, і як бачите, вибираю свій гаджет, нападаю на Френка, він зразу використовує свою просту атаку. Ця атака вас просто наносить урон і все, вона нічого такого не робить. Вона не знищує стінки. А ось жовта атака, вона вам наносить урон, знищує стінки, і в кінці вона робить ось такі жовті атаки, тобто робить вогонь. Коли ви знищуєте йому ХП, то в нього з'являється щит, як в принципі і в сейфа, та як в інших босів. До речі, ця жовта атака вас ще зупиняє на секунду, тому майте на увазі, бо це типу його як міні-ульта. Він може робити ще отакі ривки, які є доволі, ну, небезпечним, бо він може вам наносити урон. Але бос доволі легкий, тому його доволі легко можна знищити, плюс у вас є покращення, тому це буде набагато легше. І у вас є три тімейти, які вам будуть в цьому допомагати. Наносимо гігантський урон і просто його знищуємо. Це була перша стадія, ось так вона виглядає, я її пройшов за хвилину 40 секунд. Друга стадія, ось так вона виглядає так само, в принципі, вибираємо друге покращення, яке буде йти до першого покращення. Я вибрав урон плюс 10%, як в принципі для мене прикольно. Використовую свій гаджет, він використовує свої прості атаки, я ультую. Поки що в нього в другій стадії додається тільки здатність спавнити мортісів, тобто їх призивати з масок своїх. Як бачите, вже одного він призвав Мортіса, в нього 4400 хп. Ну, з кожною стадією в цього Мортіса буде збільшуватись хп, в принципі, як і у Френка. Що може робити Мортіс? Він може робити такі ривки, як в принципі простий Мортіс, ну і наносити вам доволі маленький урон, але при цьому, якщо у вас не буде взагалі атак, то він вас може знищити. Як бачите, він вас б'є доволі швидко, тому я все-таки програв. Потім я возродився і напав на Френка. Тут же, бачите, два Мортіса. Я їх вбиваю, звичайно, легко, бо їх можна вбити за дві атаки, в принципі, доволі наїзічно. Як бачите, Френка залишається 22% хп, тобто доволі легко його знищити. Ми його пробуємо запалити і своїми ультами, і атаками, він спавнить цих мортісів. У мене дуже мало хп, я використовую гаджет, все, що можу.
І ми його добиваємо. Це була друга стадія, пройшов її за 2 хвилини 12 секунд. І у нас тепер третя стадія. Я за Шеллі, як бачите, гра, вибираю 25% щит. У мене тепер вже три карточки є, три покращення. Нападаю на Френка, він використовує свій ривок, як завжди, тобто в нього якийсь, не знаю, такий ритуал. Просто атака, ривок і вже потім рандомне щось. І в нього з'являється ульта в третій стадії. Що він робить цією ультою? Він вас притягує, а потім використовує два або навіть три рази свою атаку. Тільки два рази він використовує свою ульту, тобто ті жовті атаки, які вас можуть зупинити на пару секунд. А вже потім прості червоні атаки, тобто просто його атака. Як бачите, притягує він вас, якщо ви близько стоїте до нього. Якщо ж ви стоїте далеко, то він вас не зможе притягнути. А якщо ви стоїте за стінкою, то він вас теж не зможе притягнути, бо це ж якби, ну, просто притягування. Як бачите, він ще призиває своїх мортісів зі своїх масок. Бачите, я стою за стінкою, він не може по мені попасти, бо я стою за стінкою, в принципі, як не дивно. Ці жовті атаки, вони не проходять за стінку, як червоні, бо червоні проходять за стінку і взагалі приходять повсюду. Як бачите, він використовує своє притягування, а я стою за ось таким стовбом, який знищує його хвиля жовта. Як бачите, він на мене нападає, потім робить собі ривок спокійно, потім знову притягує мене, при цьому я вбиваю його Мортіса. Ми з ним б'ємося, як мені допомагають мої тімейти, ми наносимо йому гігантський урон. Далі я проношу його, бачите, дуже сильно. Тут мортіси стоять, яких я теж проношу, бо мортісів треба знищити. Чим більше мортісів, тим більше проблем. Мій тімейт вмирає, залишається другий тімейт. Я б'юся, мій другий тімейт помирає, спавниться перший тімейт. Я вбиваю цих двох мортісів, на мене нападає цей Френк, я його добиваю сам. Як бачите, це було реально круто. Це я пройшов за 2 хвилини 37 секунд. Тепер у нас четверта стадія. Я вибрав покращення, що в мене пасивно заряджається супер. Тобто, ну, я буду просто собі щось робити, а він пасивно буде заряджатися. Як бачите, я використовую свій супер, а коли я б'ю Френка, то у мене з'являється щит. Ну, взагалі, коли я когось б'ю, то я отримую щит. Це реально прикольно. Це покращення мені подобається. Як бачите, мої два тімейта померли, а за мною біжить два Мортіса, а ще Френк дуже злий. Я нападаю на цього Мортіса, мене все-таки вбивають, але добре, що заспавнилась Нані. Тобто, бачите, зараз я навіть Мортісів боюсь, бо вони реально стали сильними. А в них ХП реально стало дофіга. Як бачите, це вже мастер, складність мастерська, а він скоро стане червоним, тобто фуріостичним. Він використовує свої атаки, свої ульти використовує, але я не здаюсь. Ми наносимо йому гігантський урон, він спавнить своїх мортісів. Але мортіси змінюються тільки по силі і по ХП. Тобто, в принципі, якось особливо вони не змінюються. Як бачите, нападаю на Мортіса, вбиваю його доволі легко, зі мною ходить Нані. І бачите, тут якась проблема з анімаціями. Тобто, бачите, він кидає свою маску, там не має заспавнитись Мортіс, потім маска щось тобі просто лежить, а потім вже спавниться Мортіс. Це трохи дивно, бо я, типу, має маска падати в той момент, коли він спавниться, але окей. Як бачите, далі я нападаю на цього Френка, наношимо гігантський урон, в нього залишається 4% хп, потім 3, я його наношу ще більше урона, і все-таки ми його добиваємо. І це була четверта стадія, залишається остання, найважкіша.
Я граю з колдуншею і кольтом. Я вибираю, що в мене перезарядка буде швидше на 30%, бо перезарядка в Шелі — це головне, що в принципі є у Шелі, бо, ну, вона дуже довго перезаряджається, а от 30% перезарядки — це було дуже імбово. Бачите, я зараз стріляю набагато швидше, ніж раніше. Стріляю, як бачите, він притягує нас своєю ультою. В принципі, нічого нового у нас не додавалося з цього Френка, тобто все старе, всі у нього здібності старі, що мене, в принципі, не сильно радує, бо я б хотів, щоб в нього були якісь здібності нові. Ну, бо, типу, я люблю такі, знаєте, поскладніше. Але цей Френк насправді так складний, бо, типу, якщо ти щось неправильно зробиш по часу, то все, ти програв. Реально, ти програв по часу. І не знаю, як це працює, чесно, цей бос, але якось так воно працює дивно дуже. Як бачите, ми всі б'ємося, у нас вже проти нас три Мортіса, як бачите, двох із них я вбив, третього, другого теж добиваю, третього добиває ця дівчинка, колдунша. В нього 71% хп. Я пробую його якось знищити, бо в мене є щит. Мій тімейт помер, він стає фіолетовим, тобто злим. Скоро він стане червоним, а нам треба знищити його швидше, чим він стане жовтим, ну, потім червоним. Як бачите, наношу гігантський урон, мої два тімейта помирають, і я розумію, що мені треба втікати, бо якщо я не втічу, то все буде капець. Він спавнить своїх трьох мортісів, я пробую їх вбити по порядку, щоб вони не пішли до мене. Я бачу, вони просто за мною йдуть. Я використовую свою ульту на Френка, спавниться мій тімейт, я нападаю на цього Мортіса, я його добиваю з Джуджу. Як бачите, я нападаю на цього Френка, я пробую його якось знищити. Він використовує свої атаки, я втікаю звідти, нападаю на Мортіса, добиваю його, він же червоний, цей Френк. Скоро він стане жовтим, і нам треба його знищити, поки він не став якимось там богом. Як бачите, він мене притягує, я його, як бачите, знищую. Тобто у нас, як бачите, він же стає жовтим, і за 38 секунд він стане богом. Тобто це означає, що його буде знищити дуже важко, тому його треба знищити прямо і прямо зараз. Два мої тімейта померли, я пробую якось його знищити. За мною ходять ці мортіси, я пробую якось відштовхнути, їх було 4. І цих мортісів я просто вбиваю ультою. За 18 секунд Френк стане богом. 6% хп у нього. Ми його просто знищуємо. 8 секунд, і все-таки ми його знищили до цього. Як бачите, я пройшов за цей час за 3 хвилини 55 секунд. І я зміг пройти це і отримав свої круті вафлі. Ось такий цей бос. І він насправді дуже нелегкий, він реально важкий. І, до речі, як бачите, прийшов і починається все спочатку за вафлі. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення.